Доброго дня, причіп Майстер Харків. Зробили на замовлення причіп автовоз трьохосний, 5 метрів довжина, 2 метри ширина. Гальмо накату на 3 тони, опорне колесо 250 кг, лебідка тонна 150, дві осі гальмівні, одна лінива, барабани кнот, вісь 60 на 60, стінка 4, ресора 9 листів, колеса R15. Ззаду габаритні рожки. Лівий. Лівий поворот є. Правий. Правий є. Підсвітлення номера також є, видно. Стопи. Стопи є. Ще раз. Так, електрика працює, все в порядку, причіп готовий.